Якщо у вас молода картопля дуже маленька або взагалі картопля не вродила, то можна приготувати її дуже смачно і не потрібно її чистити. По розміру вона потрібна бути ось така. Заливаємо водою і відварюємо двадцять хвилин. Потім прокалуємо, дивимося, якщо картопля вже зварилася, зливаємо воду і робимо заправочку таку. Для чого ми подрібнюємо дрібненько кріп. Ще нам потрібно вершкове масло заздалегідь дістати з холодильника, щоб воно стало м'яким. І також потрібен ще часничок. Отже, ми беремо масло, яке вже доволі м'яке, я його заздалегідь дістала, додаємо сюди нашу зелень. І беремо часничок, видавлюємо на чеснокодавці. І в нас вийде така гарна заправочка. Ну, звичайно, чим більше масла, тим е, краще. Можна додати улюблені спеції, але, в принципі, я дуже люблю цей кріп і з часничком для молодої картоплі. Це просто, мабуть, верх смаку. Ось беремо ми це, перемішуємо. Перемішуємо більш-менш однорідну масу. Можна залишити трішки на деякий час, щоб відкрилися всі оці смаки. Потім беремо сковорідку або форму для запікання, викладаємо туди картоплю одним шаром і придавлюємо товкачкою, так, щоб вона трішки роздавилася. Так? Для цього потрібно, не потрібно з неї робити пюре, а просто трішки роздавити. Зверху викладаємо ми нашу масляну масу. Розкладаємо рівномірно і можна ставити в духовку, запектися хвилин на п'ять або підсмажити це на сковорідочці на плиті. Це вже як кому зручніше. Зараз спека, духовку не включаю, тому буду робити на сковорідці. Ось так, дуже смачно виходить і просто. Всім смачно!